Доброго ранку всім. Гарного, натхненного, мирного та легкого під Божим керівництвом ранку. Сьогодні знову я в прямому ефірі, вже вкотре розпочинаю цей ранок з читання прекрасних віршів. І хочу почати цей ранок з слів подяки. Так, тому що я впевнена, що кожен з вас щиро вдячний тим, хто тримає небо над нашими головами чистим. І я щиро дякую тим, хто виборює кожну хвилину нашу у світанковій тиші, хто дає мені можливість сьогодні бути тут присутньою, сьогодні читати вірші. І дуже дякую тим, чиї серця б'ються за кожного з нас, за кожен наш ранок. Тому що наші герої – це наше світло у темряві, це наша сила і це наша віра. Тому що ваша мужність – це те, заради чого варто жити, боротися, любити і будувати наше майбутнє. Тому що кожен новий ранок – це подарунок, подарунок нам від вас. І якщо цей ранок починається мирним, його потрібно почати не тільки з вдячних слів, так, але з нашої вдячності діями. Ви знаєте, що це не просто читання віршів, так, це наша прекрасна можливість прикріплювати всі наші активні збори, так, всі наші намагання і старання збирати кошти для наших героїв. Тому давайте ми почнемо цей ранок не тільки зі слів подяки, так, але з подяки діями, а саме нашими донатами в підтримку наших героїв. І також кожне добре слово – це ще одна крапля тепла, так, в наших серцях і в серцях тих, хто боронить нашу Україну. Тому щиро дякуємо вам, наші герої, тому що завдяки вам ми незламні, ви наша гордість і ви наша Україна. Отже, перший мій сьогоднішній вірш, тобто не мій, а автор Христя Сидоровецька, вона просто жінка. Вона просто жінка.
Таке її ймення. Красива, тендітна та сильна, мов сталь. Щоденно знаходить для щастя натхнення, а смуток ховає під маску вуаль. Вона просто жінка, на вигляд безсила, та в ній поєдналось багато стихій. Її шматували, ламали їй крила та часто на рани їй сипали сіль. Вона просто жінка і водночас тигриця, коли йде мова про власних дітей. І віддана в ній поселилась вовчиця, яка вже не зрадить коханих очей. Вона просто жінка, мов біла лебідка, грайливо прекрасна, приємно легка. Вона просто жінка, барвиста, як квітка, якій так потрібна надійна рука. <clears throat> Я сподіваюсь, мене чутно. Добре, <clears throat> тому що в мене час від часу вибиває на екрані, що надто повільне з'єднання. Але я думаю, що все гаразд, і наступний мій вірш, практично як і всі сьогодні, будуть, напевно, Інели Огнєвої. У кожного свій власний біль, якого іншим не відчути. Для всіх незримий вічний бій, своя невидима отрута. Нам всім по-різному болить ось те гірке своє у грудях. Та хтось тримає й мовчить, а хтось зривається на людях. Нам не збагнути глибину чужого сорому чи страху, ось ту незриму таїну, яка об груди б'ється птахом. Нам не побачить ті думки, які так легко приховати, зі слізьми витерти щоки та нам під силу врятувати. І я в це вірю, кожен з нас у серці має дивну силу. Крізь втому й темряву образ в очах помітити зневіру. І замість осуду в думках згадать, що всім буває важко. І часом правда не в словах, і не у посмішках чи масках.
А людям треба теплота. Ми не підемо за них до бою, та наша щира теплота їм замінити здатна зброю. Згадайте, плачемо тоді, коли ховають сльози стіни. Не стійте осторонь в біді, врятуйте вірою людину. Щасливі люди не крадуть і не пліткують за спиною. Нам всім болить. У цьому суть. Ми всі стомилися від болю. А часто кілька теплих слів, прощення і щире розуміння дарують сильну пару крил. Стають незримим тим спасінням. Коли на зло і темний гніт відповісте теплом і світлом, можливо, в комусь цілий світ під силу стане вам змінити. Так, ми не бачимо всього. Душевні недра найтемніші, та в нас є сила. Це любов. Давайте станемо добріші. Тоді увесь душевний біль розділимо навпіл. А можливо, нарешті спинимо свій бій, добром створивши справжнє диво. Дуже подобається цей вірш. А наступний <clears throat> знову цього ж автора. Прекрасний вірш. Вона дивилася на зорі, такі далеко мовчазні, і наодинці із собою латала крила на спині. Ніхто не бачив ті старання, залишить сльози в темноті і знову вийде на світанні, неначе все в її житті незмінно, райдужно, прекрасно. Ніхто не знатиме з людей про те, що посмішка погасне, як тільки згасне світлий день. І прийде ніч в її оселю, і знов залишиться одна. Сховає біль, закривши двері, і виглядатиме з вікна того, хто просто зрозуміє, і хто не стане черговим, хто розіб'є її надії, хто не пройдеться по старим болючим ранах, черевиках, не лишить уїдливі сліди. Вона давно уже велика, Але залишиться завжди в глибинах серця та дитина, яка чекатиме тепла. Ми часто бачимо картину, яка лиш зіграна була, і поспішаємо судити по тих виставам про людей. Від нас заховані ті діти, які невидимо з грудей чекають теплої довіри і просто дружньої руки. А ми зриваємо їх крила і, не читаючи думки, складаємо враження по маскам. А там за масками сидить душа, зневірена у казках, яка так стомлено болить. Давайте будемо дивитись хоч трішки далі, в глибину. На жаль, так легко помилитись. Давайте бачити стіну, яка ховає серед ночі самотні сльози із очей. Так часто думати ми хочемо, що добре знаємо людей. Але думок занадто мало. Давайте станемо для тих, кого так довго руйнували, одним із променів ясних, який осушить їхні сльози, відчинить двері в темноту і власним світлом допоможе прогнати сіру самоту. Хто просто ж може бути поряд, без зайвих осудів і слів, і з ким обернуться собою і врешті зможуть змити грим. Давайте будемо частіше дивитись вглиб холодних стін. Від нас залежить значно більше. Ми зможемо стати світлом змін в житті утомлених від болю, які ховаються від всіх і носять маски, ніби зброю. Давайте станемо для них тим теплим затишком надійним, де врешті волю віддадуть своїм сльозам, які постійно зі страхом в темряву несуть. Давайте станемо тим світлом, яке зцілятиме людей, в яких тихенько плачуть діти, в закритих намертво грудей. Вона все дивиться на зорі, чекає ту, яка впаде. Прошу, зігрій її в любові, вона без тебе пропаде. <clears throat> Наступний вірш буде <clears throat> автора Галини Дрозд. Якщо не помиляюсь, я вже його читала. <clears throat> Хочу нагадати зайвий раз, але зайвий не буває ніколи, про те, що в коментарях цього прямого ефіру ви можете залишати свої активні збори для наших героїв. Ось, хто залишайте свої активні збори, а інші всі донатьте. <clears throat> І пам'ятайте, що маленьких донатів не буває ніколи, зайвих донатів не буває ніколи. Вони всі потрібні, потрібні нам для нашого майбутнього, потрібні нам для нашого захисту і потрібні нашим героям, щоб захистити нас. І щоб ми знову почували себе в безпеці, і щоб ми в майбутньому могли продовжувати такі волонтерські читання завдяки нашим героям і в допомогу їм. Отже, вірш «І тільки злість буває геніальна». Коли земля тремтить від дикої війни, коли у серці гнів стає реальним, а світ у попелі, не бачачи весни. У злі оголена людська душа, без масок, без прикрас, без каяття. Вона вимагає істини й меча, рве кайдани і летить у небуття, бо тільки злість знімає рештки шкіри, з якої ліплять добрих, правильних, живих. Вона як ніж, не для убивства, а для міри, щоб відсікти усе, що справжнє в нас, в тобі, в усіх. Бо хто не бачив пекла наяву, хто не стояв на грані між світами, там смерть і віра, крок через межу, той не збагне, як біль стає словами. Немає Бога там, де ми мовчали. Він не прийшов, а ми самі прийшли. Ми власні крила в ярості кували. Ми стали тінню й гартом приросли. Я не прошу про рай, бо він згорів в очах дитини, що не встигла жити. Я прошу чистих, світлих днів, щоб не були для когось ми розминкою. Я сподіваюсь, мене добре чутно, хоч я і так не побачу ваших коментарів, тому буду сподіватись і буду продовжувати далі. Знову вірш Інелли.
А щастя насправді у світі немає. Я знаю, це важко прийняти в душі. І знаю, це спершу тебе налякає. Погодься, не думав в моєму вірші почути подібне. Та прошу, довірся. І просто дослухай мене до кінця. Якщо ти вже шукати сильно втомився омріяне щастя, то істина ця тобі допоможе. Дослухай, будь ласка, відкрий своє серце. Я хочу сказати, що в світі немає дитячої казки. Ми звикли надію і радість шукати у власних бажаннях, у тлінному світі, насправді порожніх, байдужих речей. І звикли в молитвах бездумно просити про те, що знаходимо в щасливих людей. А потім так дивно, чому не приносить так часто усе нам те щастя того, що бачимо в інших. І знову все просимо. Та правда в тому, що щастя свого ми просто не бачимо. І втім таємниця. Щасливими роблять не речі людей. Напевне, ти бачив, як щастя іскриться в притулку у бідних та вдячних дітей. Не мають нічого, а щиро сльозами радіють цукерці і теплим словам. Чому ж ми не можемо робити так само? Незмінно бракує для радості нам того, що є в когось, так палко бажає. Та маєм у серці своєму збагнуть, що щастя у світі насправді немає. А знаєте, в чому захована суть? У тому, що щастя не зовні, навколо. Цей світ однаковий для всіх на землі, та бачимо різне, не зможемо ніколи відчути ту радість, що дітки малі, допоки не зміним приховане в грудях. Бо щастя не в світі, у блиску прикрас. Воно не навколо, а глибоко в людях. Не в тлінних багатствах, а сховане в нас. Не зовні, в глибинах, не в тому, що бачимо, а в тім, як сприймаємо навколишній світ. Одному радієм, а з іншого плаче. Лиш ми обираємо натхнення чи гніт. Хтось в осені бачить вражаючу вроду і сонячне листя в промінні яснім, а інший лиш мряку і втому природи. Однаковий вибір даровано всім. І правда у тому, що в кожній хвилині ми можемо знаходити своє чудеса, бо щастя не в світі, а в серці, в людині. Давайте ми будемо нести в небеса не тільки прохання, а вдячність дитячу. Повірте, насправді ми маємо те, що інші лиш в мріях окрилених бачать. Та просто для нас це вже звично просте. Давайте ми будемо всім серцем учитись, радіти щоденним маленьким дивам, бо щастя – це вибір. Давайте молитись з подякою Богу за послану нам можливість безцінну щодня прокидатись, ходити, вдихати, любити цей світ. Ми можемо брати чи щиро сміятись, притягувати щастя, неначе магніт, або ж нарікати і вічно ходити у втомі, зневірі й постійній журбі. Бо щастя немає, немає у світі, воно в твоїх грудях, бо щастя в тобі. Напевно, так воно і є. Наступний вірш, знову ж таки, Інели. Він годував пташок з руки. В очах людей гірка зневага. Худий, як інші жебраки, і на щоках брудна засмага. А люди швидко йшли вперед, ховали погляди під ноги. І чувся зрідка дзвін монет, що розлітались вздовж дороги. Він був невидимим для всіх, примарна постать серед люду. І на чолі смертельний гріх його клеймо людського суду. А він свій хрест нести вже звик. Ніхто ж не бачив за спиною у нього той страшенний рік, ущент зруйнований війною. Родина, дім, усе пішло під свистом куль у світле небо.
І тільки він на все село живим залишився. А треба? Напевно, так, бо тільки Бог усе на світі цьому знає і сил дає зробити крок, коли, здається, сил немає. Він годував пташок з руки. Вони сідали так сміливо, а в голові важкі думки і щира віра в справжнє диво. А всі проходять. Час іде. Можливо, спиниться, побачить хоча б один з усіх людей, як бідне серце гірко плаче. Не допоможе всім один. У серці страх і насторога, але згадай, як Божий син здолав життєву цю дорогу. Він не боявся, не питав і не цурався сліз та бруду, а просто жив і рятував людей словами, а не судом. Можливо, і справді щось змінить, нам просто стане не під силу. Але я прошу, не біжіть, бо навіть в слові дивна сила. Їх так багато серед нас, давно осуджених, забутих, для них в душі спинився час, а наші погляди – отрута. Я згідна. Всіх не врятувати, і часом кажемо, для чого негідним руку простягать. А я скажу, скажу, для Бога. В його очах немає тих, хто є негідним зватись сином. Христос життя віддав за всіх. Усі ми люди, ми родина. Є ті, хто впали на шляху, згубили світло серед бруду. Скажи щось добре жебраку, врятуй словами, а не судом. Усі ми люди. Часто так ми здатні в серці помилятись, в тобі й мені є той жебрак, який так хоче врятуватись. Не будем бігти стрімголов, сховавши погляди під ноги, у нас є сила. Це любов. Любов до Бога і від Бога. Він годував з руки пташок, крошив окраєць їм дбайливо, а хтось вже зважився на крок спинити біг заради дива.
І знову вірш, напевно, що на сьогодні буде останній. Вірш знову Інели Огнєвої. Я сподіваюсь, мене чутно. Я сподіваюсь на ваші донати, знову ж таки, на нашу разом спільну подяку для наших хлопців, для наших героїв, для тих, хто боронить і хто тримає у своїй безпеці наш з вами спокій і наш з вами прекрасний ранок, прекрасний кожен ранок. І навіть незважаючи на свою втому, просто вірш про людину, яка має право на утому. Тож хочу згадати, навіть незважаючи на свою втому, вони продовжують нас з вами захищати і жити заради нас з вами. Тому ми повинні робити все для того, щоб максимально наближати нашу перемогу. Людина має право на утому, на те, щоб не утриматись від сліз, сховатися від світу в себе вдома або втекти у тихий темний ліс. Людина не залізна, вона може стомитися від всього в якусь мить, до інших стати трішечки ворожа і виказати все, що їй болить. Засуджувати не треба поспішати, у душу заглядати їй не слід. Людина має право не встояти, не втримати на плечах цілий світ. Людина має право на невдачі, на помилки, падіння у житті. І ці моменти слабкості не значать, що має потонути в каятті. Людині треба просто розуміння, не осуд і не жалість співчуття. Не треба в неї кидати каміння. Стомитись може кожен від життя. Не слід казать, мені б твої проблеми. Є ті, кому ще важче, ніж тобі. Це вірно, та душа у всіх окрема. Не слід усіх судити по собі. Ми люди, ми не роботи залізні, ми можемо стомитись в якусь мить. Причини можуть бути зовсім різні. Людину треба просто зрозуміти. Хтось може крикнути в запалі щось грізно, а потім шкодувати за ті слова. Пробач йому. Людина не залізна, усі ми робимо помилки. Бува.
Щодня в метро у черзі чи крамниці ми бачимо розлючених людей. Здається, їм дай волю посвариться. Сварилися б невпинно цілий день. Але якщо замислитись, а може, усе насправді зовсім навпаки, стомилися, тому такі ворожі. Чому б не простягнути їм руки? Згадайте, чи ви самі не робили у запалі в образі щось таке, що стримати умить у ту не зуміли, щось геть на вас не схоже і гірке. Щасливі не кричать тобі у спину, кричать нещасні, ті, кому болить. Не слід судить людину, бо людина не втриматися може в якусь мить. Давайте станемо трішечки добріші, розбудемо у серці співчуття і стануть зразу люди щасливіші, і легше стане в кожну мить життя. Давайте будемо іншим дарувати тепло своє, підтримку і добро. І навіть коли важко, пам'ятати, усі ми люди, що б там не було. А на сьогодні будемо закінчувати. Сподіваюся, мене було чутно добре і хочу побажати всім мирного, спокійного, теплого дня. Хочу побажати всім тепла в душі, спокою в серці. І не припиняємо вірити, надіятись у таку бажану нам перемогу. Ось, і продовжуйте дарувати часточку світла і часточку свого тепла і доброти іншим людям, тому що це також є великий крок до перемоги. Не забувайте про те, що своїми донатами ми допомагаємо нашим хлопцям і також наближаємо нашу перемогу. Всім приємного, легкого дня. Дуже дякую. До нових зустрічей.